Привіт усім! Ви на каналі PRORoyal, і сьогодні ми поговоримо про те, чи дійсно Меган і Гаррі роз'їхались, чи насправді Кейт розлінилася і чию тіару забрала Каміла. Тому пропоную не тягнути час, а перейти одразу до найсвіжіших новин про британську королівську родину. 19 листопада у Букінгемському палаці пройшов дипломатичний захід із тіарами. Зазвичай його проводять на початку грудня, але через державний візит еміра Катара його перенесли аж на декілька тижнів, тобто на листопад. На цьому візиті були присутні Чарльз, Каміла і Вільям, але не було Кейт. Королева Каміла для виходу обрала темно-синю сукню, яку доповнила тіарою з аквамарином. Також вона носила яскраво синю королівську стрічку з білим бантом та мініатюрним портретом на лівому плечі. Це є частиною королівського офіційного одягу для державних прийомів. Ця стрічка символізує те, що людина належить до якогось королівського ордену. Найчастіше це орден підв'язки або інший високий лицарський орден. У випадку Каміли ця стрічка вказує на те, що вона є дамою або кавалеркою ордену підв'язки або вікторіанського ордену. Із цікавого на ній було дуже яскраве, дуже дороге намисто. І чому це цікаво? Тому що це намисто із її власної скарбнички, а не зі скарбнички королівської. А от що цікавого було з королівської скарбнички, так це тіара з аквамаринами. Чому це цікаво? По-перше, історія цієї тіари не дуже відома. Королева Єлизавета надягала її лише один раз, а от хто декілька разів її одягав, це Софія Единбурзька, дружина принца Едварда, молодшого сина королеви. І це означає, що КоролівськаРодина зараз почала ділитися між собою тіарами. Хоча раніше часто бувало так, що якщо вже людина вийшла в цій тіарі, вона і далі буде в ній ходити, поки не помре. І тут таке вроді і нічого страшного, але буде трошки дивно, якщо королева Каміла одягне тіари, які носила часто принцеса Діана. Але мені здається, все-таки такої помилки вони не зроблять, бо якщо зроблять, на них посипеться хейт. Але, як то кажуть, побачим, побачим. Але, якщо чесно, то своїм зовнішнім виглядом цей раз здивувала точно не Каміла. Король Чарльз був одягнутий у чорний смокінг, він мав орден підв'язки, а також був без штанів. А точніше, він одягнув бріджі. Ну, цікавий вибір, цікавий, що я можу сказати, дуже в сучасному світі дивнувато виглядає, але все-таки це королівська родина, це такий захід, де можна собі таке дозволити, тим паче королю. Також на прийомі був присутній Вільям, він все-таки <laughs> вибрав сучасний класичний стиль, він був у смокінгу, а от кого не було, так це принцеса Кейт. І дуже шкода, тому що вона би по-любому була в якійсь тіарі, в якійсь сукні, і нам би з вами точно було про що поговорити. Але чекаємо на її вихід, коли буде державний візит еміру Катару, І там ми точно все обговоримо. І ось нещодавно ми з вами говорили про яскравий вихід Меган на презентацію нового продукту у її подруги в Штатах. Так з'явився Гаррі, та ще й як з'явився, про нього стільки новин. І найцікавіше, що він навіть не у Сполучених Штатах, а в Канаді. Тому переходимо до Гаррі і подивимося, що ж він там робив. ПринцГаррі відвідав фінал Grey Cup, це головний чемпіонат Канадської футбольної ліги, який проходив у Торонто. Гаррі був почесним гостем, а також давав інтерв'ю спортивному каналу, де зазначив важливість своїх InvictusGames, тобто по факту це був анонс ігор нескорених. Ну і, звичайно, він висловив важливість спорту для ветеранів. Також він відвідав захід у Ванкувері, який присвячений запуску молодіжної програми, яка також проходить у рамках Invictus. Під час заходу Гаррі поспілкувався зі школярами, пограв з ними в футбол, звісно, зазначив те, що спорт важливий для реабілітації ветеранів. Також Гаррі відвідав одну із індійських резервацій, де в нього була зустріч із лідерами корінних народів. Тут він обговорив такі теми, як культурна спадщина, ініціатива молоді і важливість освітніх програм. І найцікавіше, що в принципі турбує дуже багатьох людей, де ж Меган, тому що минулого року вона була на канадському матчі. І тут теж є трошечки інформації. Звісно, щойно Гаррі вийшов в світ без Меган, сяючий, веселий, усміхнений, в принципі, як завжди без неї, поповзли чутки про те, що вони не те, що розлучаються, вони взагалі роз'їжджаються. Але це неправда. Ну, мені так здається, тому що з'явився інсайдер, який розказав Hello про те, що у Меган і Гаррі є певна довгострокова стратегія розвитку своїх особистих проєктів. Тобто Гаррі займається тим, що йому цікаво, і ми бачимо, що це InvictusGames, і це достатньо щиро, ну, судячи по фото і його поведінці. А Меган має свої певні проекти. Їх спільний проект – це Archewell Foundation, і вони виступали не так давно у відео в рамках цього фонду. І тут дуже цікава картина вимальовується, тому що з одного боку я розумію, як працювати з чоловіком. Ну, це буває іноді дуже складно. Але з іншого боку, їм може сподобатися працювати один без одного. Добре, ми не будемо поширювати чутки, просто є факт, і факт такий: Гаррі працює і Меган працює, це вже добре. І разом вони працюють над Archewell. Побачимо, що буде далі. І ще одна маленька новина про Гаррі. Він набив собі тату. А точніше, як це сталося? Не так давно його засікали папараці біля відомого тату-салону.
І от в день дипломатичного прийому в Британії, чисто випадково, вийшло відео про те, як Гаррі б'ють татуювання. Сенс відео був у тому, що він прийшов до тату-майстра і каже: приходь до мене на InvictusGames, а він каже: окей, я прийду, але дозволь набити тобі тату. Гаррі пропонував йому там різні свої п'яті точки, п'яту точку, але той сказав, що ніхто туди дивитися не буде, і набив йому тату на шиї, де він написав I am, це у стилі Invictus, і замість слова Invictus написав своє ім'я. Вони там посміялись, коли Гаррі сказав, що йому не дуже це подобається, майстер зник. І це була така рекламна інтеграція для поширення InvictusGames. В принципі, дуже круто, цікаво, весело, живо, не бачу нічого в цьому поганого. Звісно, татуювання тимчасове, але виглядало дуже прикольно. Тому посилання обов'язково залишу. Хто захоче послухати принца Гаррі в оригіналі, можете послухати, подивитися і написати в коментарях свою думку. Повернемося ще трошечки до короля Чарльза, адже у нього 22 листопада був сольний незапланований вихід. Точніше, вихід був запланований, а те, що він був сольний, було не заплановано. Адже королева Каміла сказала, що у неї щось там знову зі здоров'ям пов'язане із цією інфекцією грудної клітини. Сподіваємося, що в неї все добре, а Чарльз з'явився на щорічному королівському концерті талантів у Альберт-Холі. Це був перший виступ короля Чарльза на цьому заході без супроводу дружини після сходження на престол. Королівський концерт талантів – це щорічна подія, на яку з'являються королівські особи, такі як король, королева, були Вільям і Кейт, і також навіть були Меган і Гаррі за часів роботи у королівській родині. Взагалі цей такий от концерт підтримує королівська родина з 1912 року. Незважаючи на відсутність королеви Каміли, шоу було насиченим і яскравим. Особливий музичний номер представив гурт із мюзиклу «Дьявол носить Прада» сера Елтона Джона. І відчуваєте, в повітрі з'явилося щось новорічне. А все дуже просто. Віндзорський палац прикрасили до Нового року. Прикрасили його дуже гарно, яскраво, атмосфера відчувається навіть через фото. Головною окрасою стала величезна 20-футова ялинка у залі Святого Георгія. Дерево привезене з великого Віндзорського парку, прикрашене тисячами мерехтливих вогників. Унікальною особливістю цьогорічного святкування стало прикрашання лялькового будинку королеви Марії, а йому виповнюється 100 років. І повірте, будь-яка дівчинка б мріяла про такий величезний ляльковий будинок. Ще одна ялинка прикрашає червону вітальню, частину приватних кімнат, які королівська родина використовує і для офіційних заходів. Відвідувачі також можуть насолодитися цією красою з 21 листопада по 6 січня. І ціна питання 30 фунтів стерлінгів за вхідний квиток. На такій позитивній новорічній ноті я хочу закінчити сьогоднішній випуск, подякувати за те, що ви були зі мною. Обов'язково підписуйтесь, тому що це допомагає просувати мій канал і щоб більше людей дивилися королівські новини.